Всім, ви знову зі мною. Ідемо, милуємося красою нашого парку. Запрошую. Таке все зелене, красиве. Ухожені наші самшити, пострижені. Наші садовники хазяйнують, доводять до ладу все. Дуже красиво. Клумби також поприбирані вже, де немає вже, де посохли квіти. А квіти то були тюльпани, тут уже давно доведено до ладу клумбочки, позагрібали чистенько, листячко повивозили, все хорошо. Ось така алейка. Ось така гарна туйка вже викинула свої зернятка. І тут в оцих опочечках будуть коричневого кольору зернятка. Ось такі. І можна з цих зерняток садити в горшки або просто в відкритий ґрунт, накрити плівкою, і буде все добре. <laughs> Ось ця алейка, яку я пройшла, будь ласка, висаджена на ювілей Кіровоградщини. Ось така. Ось така краса у парку, діток і людей ще мало, ще ранок дуже. А ось, мої хороші, кизил. Підспіває вже, ось, будь ласка, вже ягідки такі на ньому червоніють. Кущик молодий, невеличкий. Така краса, така краса, небо голубе, багато зелені на алейки на цій. Столик, будь ласка, квітів насаджено, теплички їхні, де вирощують. Ну і хто скучив за такими красотками, які називаються кактус, будь ласка, для вас <laughs> маленька екскурсія. Різновидностей багато. Ой, зловила кактус. <laughs> Зловив він мене, верніше, за ногу. І великі, і маленькі.
Ось такі різні, різні, різні. Ну, колючі, <laughs> дуже колючі. Багато їх тут, цілих три ряди. От така краса навкруг. Дуже жалко, що вже немає тюльпанів, вже поцвіталися. І ось така українська хатинка під соломою. Бачите, яка краса, скільки сил і праці прикладено до такої краси. І ось така красива висока горобина.